Усім самий величезний привіт! Я запрошую вас до чарівного світу магазин Єва. Акції в магазині Єва 18 та 19 листопада, тільки 2 дні, тому уважно слухайте, уважно дивіться. Хочу вам показати найкращі акції, найкращі знижки, щоб ви зекономили. Дякую вам за коментарі і я дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Перша акція Бреф всі блоки для туалету 42 та 50 грамів зі знижкою 40% від звичайної ціни. Давайте подивимось. Бреф Color Active зараз по 49 гривень. Ось такі можна придбати за 45,50. Так, бачу, лаванда також 45,50. Гелевий 49 гривень. І ось ця новинка, яка нещодавно з'явилась на поличках в магазинах, Бреф Deluxe. Треба також спробувати. Написано, що парфумований, буде краще пахнути. Зараз ця новинка по 49 гривень. А наступна акція на туалетний папір Зева Deluxe тришаровий 4 рулони. Давайте подивимось, де він є. Ось він є. Зева Deluxe 4 штуки, тришаровий з ароматом персика. Ціна зі знижкою 79 гривень 50 копійок. В іншому магазині теж приблизно така ціна була на оцю Зеву. Наступна дуже хороша акція. Зверніть, будь ласка, увагу. Лірен та Under 20, тобто завжди 20, да? Якось переводиться, не знаю. Всі засоби для догляду за обличчям та тілом зі знижкою 50% від звичайної ціни. Давайте спочатку подивимось оці засоби до 20. Ну, так фірма називається Under 20. Ось я знайшов Under 20, це для молодої шкіри. Зараз уся ця лінійка зі знижкою 50%. Ось такий антибактеріальний очищуючий тонік 114 гривень. Очищуюча пінка для шкіри обличчя 139. Очищуючий гель для обличчя 128. І ще додаткова акція зараз діє 1 плюс 1 дорівнює 3 на усю косметику, доглядову косметику для обличчя та тіла в магазині Єва. До речі, дуже хороша акція. Можна придбати два засоби зі знижкою 50% і третій у вас буде йти найдешевший у подарунок. Також лінійка Лірен а зараз в акції зі знижкою. Бачу, що навіть деякі позиції розкупили. Можна придбати пінку для вмивання за 109 гривень. Також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Найдешевший буде у подарунок. Можна придбати денний та нічний крем, а пінка для вмивання вам буде йти у подарунок. Це вже за вашим бажанням можна обирати. Креми для обличчя Лірен по 109 та по 114 гривень. Зволожуючий крем вишня 99 гривень 50 копійок. Розгладжуючий Лірен 129 гривень. Із цієї серії можна придбати також розгладжуючу пінку для вмивання 119.
Для сухої шкіри зволожуючий Aqua Bubbles 144 гривні. І також із цієї серії можна придбати зволожуючий тонік 89,50. А сироватка для шкіри будь-якого типу можна використовувати і вдень, і ввечір 174 гривні. Крем для обличчя Манго SPF фільтр 30 використовувати вдень, зараз 149 гривень. Спрей для обличчя Манго 100 мл, також зараз зі знижкою 84,50. Взагалі дуже широка лінійка Лірен, тому можна обрати саме той засіб, під вашу шкіру можна легко підібрати. Знижка 50% на світові бренди парфумованих водичок туалетних 50%. Антоніо Бандерас, Агата, вся парфумерія зі знижкою 50%. До речі, зараз дуже хороша знижка на чоловічі Бандерас, Блю та Король можна взяти зі знижкою. І також з цієї серії Бандерас і жіночі зі знижкою 50%. Так, дуже низько висить, не бачу. 18.11, також ці два дні купуйте дві будь-які одиниці упаковки, або навіть поштучно. Ну, ось таке тверде мило будь-якої фірми. Купуєте дві одиниці, і третя буде у подарунок. Дуже хороша акція, зверніть увагу. Зараз мило, бачу, деякі навіть зі знижкою. 24 гривні. Купуєте два і третій буде у подарунок. Не обов'язково купувати дві одинакові позиції. Наприклад, можна придбати одне Dove, друге Safeguard і третє, наприклад, Дуру. І то, що в чекі найдешевше, вам вийде безкоштовно. Дуру 55 гривень, 135 грамів, є класичний, є з огірком, можна обрати. Так, це я вам показав. І також акція на пакування. Тобто цілими пачками можна придбати Дуру. Наприклад, купуєте дві пачки будь-якого мила твердого, і третя вам буде йти у подарунок. Це також дуже хороша акція, зверніть увагу. Так, ось таке кремове Дуро по 24 гривні. Навіть ось це я знайшов, воно зараз по 65 гривень зі знижкою. Купуєте два і третє вам буде йти у подарунок. Ну, мила я дуже багато маю, а якщо би от скористатись акцією, я б обов'язково це придбав би мило. Хто ще не пробував, спробуйте, дуже хороше це гліцеринове Дуру. Тверде мило Рубіс по 12 гривень 100 грамів.
Наступна акція 18 та 19 листопада. Купуйте будь-які дві одиниці аерозольних засобів для догляду за взуттям та отримайте економію 50% на другу одиницю. Тобто купуєте будь-який засіб, але щоб він був аерозольний, за доглядом за взуттям, і на другий засіб у вас буде йти знижка 50%. Хочу сказати, що цінники жовті, і ще знижка 50% від цієї ціни. Дуже також хороша акція. Зверніть увагу. Є аерозолі для гладкої шкіри, для замші по 300 мл 119 гривень. Є водовідштовхуючі, також по 119 гривень. І також можна обрати спрей фарби для замші. Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуйте дві будь-які одиниці текстилю для кухні та отримайте третю у подарунок. Бачу, розібрали всі серветки, їх тут було дуже багато, а нещодавно, декілька днів назад, все розібрали. Ось такі серветки зараз бачу по 50 гривень, були по 130. Купуєте дві і третя вам буде йти у подарунок. Ну, решта вам нічого не можу показати, тому що все розкупили дійсно. Також акція діє на рушнички кухонні. Бачу ціни по 50 гривень. Це враховуючи зі знижкою, вони були по 90. Також купуєте два і третій вам буде йти у подарунок. Наступна акція на всі засоби для інтимної гігієни 80% кешбеку. Давайте подивимося, що тут є. Гель для інтимної гігієни 220 мл, 69 гривень. Ще отримаєте на карту кешбек 80%. Ромашка, також таку саму ціну. Крем-мило для інтимної гігієни 550 мл, 550 мл, майже 64 гривні, і також буде кешбек на вашу карту 80%. Зелена аптека, рідке мило для інтимної гігієни 370 грамів, 64, і ромашка, також 64, і кешбек на вашу карту Єва Мозаїка. Зверніть увагу, крем-гель для інтимної гігієни, точніше таке молочко, це йде вже Італія. Італія, вага 500 мл, 143 гривні і кешбек. Класичний лактацид для інтимної гігієни з дозатором 400 мл. Лактацид свіжість 200 мл.
Також зі знижкою Лінгері чи Лінджері, Лінджері, здається, правильно. Міцелярний гель, він зараз по 57 гривень, на нього хороша знижка і ще отримуєте кешбек. І також Лінджері екстракт алоє та бавовна 62 гривні, 300 мл та кешбек 80%. Можна придбати ось такий гель для інтимної гігієни літо 450 мл за 33,50. Гель для інтимної гігієни Амбрела 26,80. 18-19 листопада вся хна та басма для волосся з кешбеком 80%. Придбайте будь-яку хну або басму і отримайте кешбек на карту 80%. На дитячу косметику також дуже хороша зараз акція Хані Бані. Купуєте одну річ і друга буде у подарунок, та що найдешевша в чеку. До речі, зараз до свята дітям можна придбати, маленьким принцескам. Купуєте будь-яку річ, і друга, що дешевша в чеку, буде йти у подарунок. Тут і блиски, і губнушки, і всілякі косметичні набори. Так що зверніть увагу. Косметика LCF зараз також зі знижкою і акція 2 дорівнює 4. Тобто купуєте два засоби і ще два, що найдешевше в чеку, будуть вам йти у подарунок. Також зверніть увагу, це акція 18 та 19 листопада. Так, я бачу туші від 50 гривень, навіть від 40 є. Олівчики від 12 гривень.
Та я скажу, то близько він перетвориться.
А губну помаду LCF можна придбати за 30 гривень зараз. Зверніть увагу. Також акція на Glambi косметику 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третій засіб в чеку найдешевший вам буде йти у подарунок. А я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Зустрінемось вже у наступних відео.